Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали одразу після переговорів на вищому рівні в Росії спалахнули великі пожежі у дванадцяти ключових містах, включно з портовими. Московські джерела повідомляють про сотні атакованих об'єктів дронами та ракети з коригуванням із центру столиці. Нова фаза агресії проти України. Зе Ес У знешкоджили масштабні атаці, яка мала бути координацією ракетодроновими ударів по території України. Водночас українські безпілотники і балістичні ракети стріляли по Москві з центру з припущеннями із самої Москви чи центральної системи управління. Внутрішній повстанський рух, невдоволення зростає. Мобілізовані жінки вийшли на стихійні протести. Подалі, включаючись локальні групи громадян, почалися сутички з ОМОН, військовими формуваннями, в тому числі ватажками вагнерівців. Розгортання подій у Москві, масові протести, локальні бої. Спочатку акція протесту мобілізованих сімей, згодом захоплення площ, барикади, групові зіткнення на вулицях, танки і бронетехніка відкривали вогонь по цивільних. Ситуація розгорнулася локально в військових частинах. Вибух в центрі, низка вибухів на Червоній площі поблизу Кремля, влучання безпілотника у вежу Кремля. Телеграм-канали пишуть, що підпал вибух кортежу генерала відбувся. Інформація обмежено підтверджена. Кризове керівництво: зібрана надзвичайна нарада з керівництвами ОМОН, Росгвардії, військовими, делегування контрольованому владу у Москві. Шойгу фактично ізольовані або арештовані. Ситуація переходить під контроль Вагнеру і місцевих сил. Атаки Зе Ес У та сектора російської оборони. Українські удари, півгодинна атака, десятки дронів і ракети знищили житлові і військові об'єкти в Москві. Удар ведеться з високоточним коригуванням з контрольованих пунктів Р Ф, можливо, внутрішні зради чи хакерські методи. Втрати серед окупаційних сил понад триста сімнадцять загиблих, як мінімум, військовослужбовців або мобілізованих, за даними спільноти, що підтримують опозицію. Поранені заповнюють госпіталі, багато з контузією, опіками, шоковим станом. Невдала операція в Астрахані. Не вдалась спроба запуску стратегічної зброї. одинадцять з дванадцяти орішників зірвалися. Масивний вибух на полігоні з численними жертвами серед інженерів і технічного персоналу. Президент особисто критикував командування, вважаючи навчання пшиком складу сили та контроль над ситуацією. Розклад політичних фракцій в конфлікті між воєнними і миротворчими групами, патріотичні силові структури Вагнера, Росгвардія, ОМОН, місцеві активісти. Частково розпочалося зростання непокори серед військових і силовиків. Контроль призводить до внутрішніх арештів керівників. Інформаційне середовище, офіційна інформація цензурується. Телеканали і офіційні портали мовчать. Альтернативні канали Телеграм активно поширюють фото, відео пожеж, вибухів, протестів і втрат. Кого контролюють в окремих кварталах формально зйомки фільму або навчання, або прихована реальність бойової активності. При цьому російське населення дедалі більше підтримує закінчення війни, пам'ятаючи масштабні втрати. Топора потенційні сценарії розвитку від телеграм-каналу Топор Помсти переворот у Москві. Якщо внутрішні протести та бойові дії збережуться, можливий реальний державний переворот або зміщення клептократичної верхівки.
Шлюз мирних сил і військових, які не бажають війни, може змінити вектор влади. Ескалація бойових дій З С У можуть продовжити удари по центру влади Р Ф, використовуючи інформаційні канали внутрішніх коригувальників. Повномасштабне вторгнення у центральні райони збройних загонів автономних груп, можливо, залежать від ослабкості російської влади. Фрагментація Росії, відділення окремих фракцій, прояв кори в регіонах, можливо, домінування автономних урядів або контроль окремих силових центрів. Стратегічне значення атак, удари по Москві та великих містах сигналізують про внутрішню деструкцію сили режиму, втрати контролю над центром влади – ключовий симптом. Ситуація в Москві не просто хаос, це слабо приглушений сигнал про можливий перелом влади, втрату контролю Путіна і розвиток народного руху проти війни. Сценарій показує одночасну активність З С У в поєднанні з внутрішнім опором, військово-політичний трилер, що розгортається сьогодні. Для стратегічного реагування важливі прозорість, координація союзників та підтримка тих, хто прагне завершення конфлікту. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.